Всіх вітаю! Сьогодні у нас огляд на дуже легендарний футбольний симулятор для мобілок, а саме Dream League Soccer. І так, нещодавно тут вийшло оновлення гри, а саме вийшла версія Dream League Soccer 26. Що ж, давайте оглянемо, що оновилось. 24-ту ігру частину я не грав. Я взагалі останній раз грав, це 22-й рік, осінь, коли були перші проблеми у нас зі світлом в країні. Тоді оця ігра, можна було її онлайн грати. Зараз, на жаль, я пробував, можна матч зіграти, але щоб оновити цей матч і продовжити далі, кар'єру маю на увазі, це потрібно все-таки доступ до інтернету, хоч мінімальний. А тоді б взагалі не було потрібно. Ну, мені здається, так від початку ця ігра вже також, думаю, років має 8-9, може і 10. Не пам'ятаю, скільки точно. Ну, кажу, остання частина це було іменно 22 чи 23 в цьому році було вже. Ну, коротше, досить давно я в неї грав, але суть в тому, що вся команда, всі мої гравці збереглися, чим я приємно здивований. От бачите, яка в мене була. Я нікого ще не купляв в цьому році. От така в мене був такий склад. Неймар у мене отут травмований, це вже його тепер травмував. Ще є запас, три гравці. Цей Саїс, це він і грав тоді дуже класно, був на чемпіонаті світу 22-го року. Камара, Лозано, Габріель Джезус ще крутий, Осімен, Сілва, Фернандес, Канте, Барелла, Тірні, Ван Дайк, Маркіньос, Волкер, Меньян, Жорзіньо ще тоді був досить класно себе показував, Казиміро, Леао, Неймар, Навас, Джіріто. Ну, він, по суті, типу, щось грав на чемпіонаті світу, мені здається, показав трошки якийсь результат, оцей футболіст. Але в мене іменно отут в команді досить класно грав, я пам'ятаю його. Калюлю і Кондопія. Кондопія також досить класно довго, бо тому що це іменно золотий склад, це я вже зібрав, коли вже вийшов тут, бачите, в елітний дивізіон. Тут не досить багато дивізіонів. На жаль, я вам легендарний дивізіон. На жаль, я вам не зможу показати нижчий дивізіон. Ну, там починається дивізіон Академія, потім, коротше, дуже багато ліг, і ти рухаєшся по них і получаєш підвищення. Кубок світового дивізіону — це у нас типу Ліга Чемпіонів своєрідна. Як бачите, тут груп досить багато, 32 групи. Потужна Ліга Чемпіонів, я б сказав. І ще є брилянтовий кубок, це, я так розумію, кубок. Це кубок елітного цього дивізіону, легендарного і нижче. Так, бо там кубок, от іменно такі кубкові матчі, це на два дивізіони було. А от Ліга Чемпіонів, мені здається, тоді була прям поділено, воно також було між дивізіонами, а зараз вони запхнули все в одне, походу. Ну, менше з цим. Є ще так, оце у нас вкладка, щоб іграти, це ми потім зайдемо.
Є от це додано, не пам'ятаю, щоб тоді таке було, різні квести у нас. От бачите, є квести абонементу, прості квести, щотижневі квести, квести кар'єри, і це, я так розумію, загальні. Як бачите, дають нам різні нагороди, монети, за які ми можемо купляти гравців, тренери, лікарі, щоб оздоровлювати від травм, скаути, це також потрібна штука, вони нам знаходять гравців, і деякі є скаути, що ми можемо, це ми зараз зайдемо от трансфер, я вам це все поясню. От є скаути і агенти. Скаут — це, виходить, ви от маєте три види скаутів, ті, типу, три види карточок, легендарні карточки, рідкі карточки і звичайні. І от якщо ви вибиваєте скаута, бачите, знижка йде. От, звичайна коштує не 75, а 70. Легендарна там не 650, а 611. Ну, або плюс-мінус, типу, от така різниця, вона відбувається між гравцями. А якщо агента, це вже зразу, от, але тут тільки платити можна кристалами. Ви даєте 367 кристалів, і у вас, виходить, знаходить вам гравця 80+. Мені здається, пару гравців, і ви вже з них вибираєте. Тут бачите, до речі, ще одна ситуація: чим нижче ви лізете, чим нижче у вас рейтинг, тим гірші гравці у вас в трансферному ринку. От така штука, як фаворити, це тупо івент, можна сказати, така, мені здається, є всюди. Але бачите, тут 710 кристаликів коштує один ігрок, я не знаю, чи можна вибрати, чи рандом падає, тому що якщо за 80, то це досить багато, якщо прям Холланда або Белінгема, да, це варто того. Ну, а так то, от бачите, я вже в легендарному дивізіоні, так якби у мене тут от Салаха можна придбати, і монет мені на нього хватає. Можна взяти в оренду, бачите, за кристалики на 22, на 2 дні за 28 і на 7 днів за 48. Це також нововведення, цього не було. Оренду можна брати буквально любого гравця, але ну, чи воно вам потрібно, це вже дивитися вам. Ну, це досить прикольна ця штука. Також можна своїх гравців зливати, але тільки на тренерів. Просто продати, на жаль, їх не можна. Хоча раніше, мені здається, у перших версіях можна було їх просто взяти і продавати. Так, про ці ми поговорили, про завдання. Вигляд команди я вам, в принципі, показав. Тут є також можна от тренувати їх тренерами, лікувати. Це, що мені там Неймара буде треба, по суті, бо я думаю, а можливо, сам вилікується, хоча, напевно, що ні. Вибирати різні тактики. До речі, бачите, у мене ще заблоковано багато яких. Заблоковано через то, напевно, в цій версії заблоковано. Мені здається, в минулих я був відкрив. От, по суті, з тим усе. Трансферами я вам пояснив. І от далі, що інтересне, що досить прикольне, чого бракувало, наприклад, зараз воно ніби є, але все одно не то у FIFA, там Pro Evolution чи EA Football. От дивіться, ви можете свій стадіон, от бачите, це моя площадка, тренувачні Центри, медицинські центри, комерційні, центр розміщення, центр пошуку гравців. Це все, ці всі от, тренувачні, це все кругом стадіона, воно все дає знижку на тренерів, на агентів, на скаутів, на лікарів. Тобто воно стає дешевше. Чим вищий у вас тут рівень, бачите, отут можна його повишати за кристалики, тим краще і потім дешевше ви будете економити на цьому. А стадіон, що приносить, це бонус. От, чим більше у вас гравців, тим більше ви, чим більше, кажу, вибачаюсь, гравців, не гравців, а вболівальників в клубі, тим більше ви маєте бонус за відвідування стадіону, тобто за матч. От. Це все ви міняєте, тупо налаштовуєте під себе стадіончик, ну, ці всі інші всі будиночки і структури автоматично налаштовуються, стадіон можна під себе, там, сітку, ну не сітку, іменно в стилі поля, чи там трибуни, які, ви зрозуміли. Є ще вкладка тренування, можна дружній матч зіграти. Ну, а от саме інтересне, що це форма. У вас тут настільки широкий асортимент тут, до речі, можна, крім того всього, от бачите, аж три форми голкіперів є. Вибираєте логотип, назву команди, гравців можна міняти, буци їм додаючи, тренера собі міняєте формою, от фасон різні є, бачите, фасончики такий, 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 тип форми, от. Не хочу просто зараз сильно, але я думаю, воно повернеться. Типів дуже багато форми, але саме прикольніше тут, от то, що я ще не пробував, але буду пробувати, можна або свою форму, або свою емблему от за 300 кристаликів завантажити. То ви можете, багато є зараз тут по сайті, мені здається, навіть є спеціальні програми. Якщо вам це буде інтересно, напишіть в коментарях, я знайду і чи в короткому відеоролику, чи в дописі закину, де саме шукати, є купа виглядів форм, тупо, або такі, як ви хочете, або можна попросити, щоб створили для вас таку, як ви хочете, або там форми сучасних теперішніх клубів, там, наприклад, Барселона, Реал, ПСЖ чи щось типу того. Все можна завантажити. Так само і емблеми. Можна все підналаштувати, по суті, під себе, тому я думаю, це досить прикольна штука, що тут є. Є настройки, все під себе вибираєте, як вам хочеться. Це от новини різні тут, можна за відео. Так, і дали нам якусь нагороду, не показало тільки скільки за цю рекламу, ну менше з тим. Є отут такі, це не Battle Pass, це тупо називається воно у нас годинка призів. Але ну воно типу похоже щось на Battle Pass. Бачите, тут от, буст. Буст для от 10 матчів ви маєте, наприклад, в мене вже один є, і ви на 75% більше маєте, я так розумію, цих очків, або і очків, і цих, і монет, тому що за кожен матч ви получаєте очки і монети, це вже коли зіграю матч, я вам покажу детальніше. От тренера можна отримати, монети, от кристалики, це дуже гарно. Особий тренер, агент рідкий. Ну, коротше, тут можна дійсно класно, якщо так от новачку це пройти, то можна досить гарно. 74 дня воно ще буде тривати, я думаю, це Часу багато ж, мало би хватити на це все пройти. От скаути різні, прикольні. І от особливий гравець, ігрок. Це, я так розумію, от з цих чотирьох якісь. Це у нас, виходить, кумирчики, так як в цьому є легенди в FIFA і EA Sports. Тому, ну, вони би мали досить, от гляньте на їхні стати. Рівалдо. Ну, хто не хоче Рівалдо собі в команду? А Вольдемар, він, рахуйте, його не було в цьому, його вже немає зараз в EAFC. Матеос є, мені здається. Ну, коротше, типу, можна досить гарно себе підсилювати тут. Проходячи цю сходинку, бачите, багато буде таких моментів, особливо трьох гравців, так? Ні, чотирьох, всіх чотирьох можна вибити звідси. Коротше, прикольна штука. Є от Battle Pass теж. От бачите, можна той же буст получити тут, можна купити платний, можна безплатний або немає. От скаути, монети, кристалики, тренера. Все в тому дусі, що і там, а от і спеціальні інтересні гравці в платному, як мінімум. Рафіня у нас є. І Альварес, на жаль, не можу глянути їхні стати. Потім чомусь далі це все закрито. Треба активувати чи що, непонятно. До 15 рівня тільки, а до 21 це поки що закрито. Це ще поки що все досить незрозуміло, це треба проходити. Ну, в безплатному Battle Pass, на жаль, гравця гарантованого в нас не буде. Ладно, менше з тим. Можна, є от магазин предметів, де ви можете купити. От є щоденний приз, ще кожного дня не забувайте забирати по 4 кристалика. Є ще от різні набори тренерів, можна купляти монети, можна купляти Battle Pass, можна купляти кристали, можна купляти одне і друге. Тут у нас є якийсь, це я так розумію, преміум статус, член клуба. Кожен день вам будуть давати по 500 монет і 100 кристалів 10 днів. Або купити легендарне членство клуба, то буде по 530 днів, коротше, те ж саме. От ці кристалики можна тут купляти, тут монети, тут є різні акції, тут різні набори є. Набори тренерів, різних скаутів, або стадіони, смайлики. Ну, коротше, таке на любителя, як то кажуть. Це наш тренер, тут ви можете глянути от рекорди, це теж досить прикольно, бачите, показує, скільки матчів зіграно, от скільки перемог, це все реально, ця статистика, рахуйте, було в 22-му році ще, це я все проходив. Тому форма в мене зараз погана, тому що я забув, як це грати, я зараз в цьому дивізіоні проігрую все раз разом. От ігрока можна детальну статистику, у мене вже цих гравців половини, більшої половини навіть в команді немає, але я от читаю їхні прізвища і згадую, як я ними грав. Це теж прикольно. От. І тут вся команда, от скільки в мене було гравців, бачите, за всю мою кар'єру. Тут різні призи, от ліг. От бачите, скільки ліг? Золоті кубки, срібні кубки, бронзові кубки, міжнародні кубки. Кубок всіх зірок я не получив ще чомусь. Дивно.
<laughs> Треба це виправляти. А так то я всі, по суті, трофеї, які тут є, виграв. Деякі по пару раз. От як воно є. Є ще тут штука клани, я так розумію, це щось ліги, якщо судити по FC Mobile. Це щось типу цього. Є якісь моменти, які ви можете зробити. Тут настроюєте країну, тут друзів додаєте. Ну і це у нас. А це у нас що? Це у нас якась статистика, якийсь типу веб-сайт. Це щось непонятне. От показує, скільки у мене, бачите, яких нагород: 36 золота, 3 срібла і 6 бронзи. Що ж, я пропоную зараз ще зіграти матч, зацінити геймплей. От будемо грати в брилянтовому кубку проти Атлетіко Мадрид. Зараз це все оцінимо. Я кажу, це зараз досить сильна сложність, а я вже забув, як то грати, тому не судіть строго. Скоро це наженемо, все буде чітко. Так, загружається у нас матч. От Атлетіко Мадрид пише на стадіоні. От так починається воно все у нас. Бачите, є різні катсцени. Склад їхньої команди, актуальний. І трансфери оновлені, це також прикольно. Тут склад нашої команди. На жаль, не показувало нам. Тренерів тут немає. Дієго Сімеоне нам не показав. Форми максимально приближені. Ну кажу, це все можна обробити, оновити. Що ж, починаємо. Так, Габріель Джезус, Канте, Маркіньос. От бачите, паси погані, все. Ну, не то, що геймплей просто специфічний по-своєму, але я б не сказав, що поганий, я тоді був до нього привик. Зараз просто непривично, зараз нас привик більше до EA FC, а там воно трошки попроще з тим всім, з тими ударами. Тут прям все потрібно направляти. О, і пропускаємо. Барбіос за нам забиває.
Want to see a replay of that?
Ну нічого. Один сезончик ми, напевне, зіграємо тут погано. Я взагалі, може, думаю, якщо вам зайде оця ігра, типу, бо вона, кажу, вона для мене також має свою історію, вона мені також досить сподобалася. Якщо хочете, я можу створити новий аккаунт і прям з вами її проходити з нуля. Показувати розвиток, за скільки часу можна добитися до таких от результатів, які в мене зараз є. Ну, до самої еліти дойти. Тому, якщо що, то пишіть. Ну, поки що кажу, це досить сложно грати, тому що практика не та взагалі. Випускаємо вже 2-0. Та й тим більше після того, як вона вийшла, я зіграв тільки матч чи два. Отак прям, щоб грати, оцінювати. А до того не грав її вже, рахуйте, 3 роки.
Judge the pass.
Ну, але думаю, якщо б так от з нуля почав з самого нижнього дивізіону, то воно би сподобалось мені. Не то, що сподобалось, маю на увазі, відновив би навички. До речі, команда в мене називається, я ж тепер замітив, Black Львів. Раз назвав, я тоді був у Львові. Тому Black, тому що він тоді реально був темний, це Львів, це перші ті відключення. Ну, щось нагадує, як тепер, але
He's charging down the
тоді це було в новинку і кожен виживав як міг. І ще ніхто не мав тих генераторів, того всього подібного. Сіменчики. Так, Барелла, не вдається нам зробити цю атаку. Закінчується перший тайм.
first half they wanted. You're up against top teams.
Ну, це другий. Та я думаю, навіть оце таке почати з нового аккаунту, щоб на цьому не тупити, це би було і для мене плюс, тому що якщо я хочу продовжити тут якусь кар'єру, то мені бажано пройти ту тренувачку. А ви пишіть в коментарях, чи граєте в цю ігру, що для вас краще. Є футбол, FIFA, чи ну, EA FC Mobile, чи от ця ігра, що вам більше подобається. Я думаю, в кожного симулятору є свій фанат. Ну, бачите, який <laughs> тренер цього в Атлетіко в очках якийсь прикольний такий.
Making a change here.
Це точно не Дієго Сімеоне.
Ready? Will the coach be looking to change things soon? The ball. The referee has
Ну, графіка, я думаю, тут трошки просідає
tackles going. See what difference
між конкурентами Konami і цим EA. Але геймплей, типу, цікавий. Кажу, якщо до нього привикнути, то можна і грати. Зараз воно тяжко може виглядає, здається, бо тому що, ну, ще вчора я грав FIFA, і воно зовсім відрізняється. До всього можна привикнути. А по подіях, типу, також, я думаю, цікаво, от різні ці батлпаси тепер додали. Тут також є можливість грати онлайн, я вам потім покажу, теж є дивізіони. Це не тільки офлайн гра, щоб ви не думали. Різні також події були, от тоді як був чемпіонат світу, там гравці чемпіонату світу були круті, Грізман нам забиває, там 3-0 вже. Ну, коротше, було досить багато чого, я думаю, це все нікуди не ділося, що тільки оновилося, от тепер ці різні сходинки, різні батлпаси. Ну, ця гра має потенціал, вона мала від початку його, але якраз от іменно багато хто є, ну, і я в тому числі, хто б дуже хотів в мобільні симулятори, щоб була якась кар'єра, якісь такі турніри офлайн, типу, це прикольно також. Колись було в FIFA, по-моєму, по 16-ту версію, іменно кар'єра там були мобільні версії. Зараз суто онлайн.
Я розумію, що це більший прибуток, але можна ж це міксувати, як тут міксують. Тому, ну, цього, напевно, що, скоріш за все, ми не дочекаємося від EA. Бачите, голи також тяжко забивати. От я вдарив, в FIFA вже би залетіло. А тут треба прям досить гарно все направити. Але кажу, коли привикаєш до цього, ти стаєш таким професіоналом, ти сам дивуєшся, як ти це все робиш. Що ж, 90 хвилин, я думаю, це кінець. Так, ми програли в цьому матчі, на жаль, але нічого, ми наберемо форму і станемо тільки ще сильнішими. От, показує гравців матчу, рейтинг можна подивитися, от, дають за програний матч, навіть можна дещо заробити. І от є ще можна відео подивитися, і оці додаткові очки якраз для цього, для Battle Pass чи і для тих сходинок можна більше отримати. Або просто монет за рекламу також можна взяти. Ну, це прикольно. Не спорю. Що ж, я вам ще казав, покажу. А, до речі, тут ще є от така вкладка, як сценарії. Це реальні матчі Челсі з Ньюкаслом. Бачите, Челсі проігрує 2-0, і в нас ціль перемогти. Сложність нормальна, приз 85 монеток, погода показує. І от є ще бонусні цілі: забити гол Кайседо або і додати, зробити гольову передачу Фернандесом. І також нам дадуть ще плюс 50 монет. Це прикольна також штука. Так, фаворити — це те, що у нас було іменно в трансферному ринку. Клани — це те, що я вам розказував, ліги. Приз холодний лід. Це також подія. От бачите, була якась подія, вона зараз закінчена. На жаль, ми не можемо. Я її також пропустив, показати вам також не можу. І от є онлайн матчі. Тут, бачите, є ліга. От, теж ця подія більше, я так розумію, до онлайн відносилася. Можна товариські онлайн матчі. От є список лідерів. Ми на 56-й позиції. Але ми в якій? В 10-й лізі, так? Ні, в 9-й дивізіон у нас. Я так розумію, їх тут 10 було. От. Тому, думаю, в цієї гри є потенціал непоганий. Пишіть, як вам вона, чи граєте, чи ні, чи хочете продовження, чи почати це все з чистого листа. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.